Всім привіт! Привіт на каналі dmilena_taro. Сьогодні хочу подивитися ситуацію на січень місяць у Бахмуті. Так, підкажіть мені, будь ласка, яка буде ситуація, військова ситуація у Бахмуті в січні дві тисячі двадцять третього року? Протистояння. Буде серйозне протистояння, буде вогонь, буде застосування сили е, з двох сторін, з нашої сторони, з З С У і з сили противника. Так. Чи буде контрнаступ все ж таки в січні місяці наших З С У в Бахмуті? Так, буде. Буде і ворогів страшний суд там чекає. Буде потихеньку, потихеньку, але наші такі будуть, знаєте, як таким обманним шляхом це все створювати для того, щоб, скажімо так, хитро, класно, професійно і так, як З С У це вміють. Ось, ось така ситуація. Коротеньке таке відео, але це зараз гаряча, одна із гарячіших точок, тому вирішила їх подивитися. Дякую за увагу.